Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І сьогодні я до вас ось таким візерунком. Я, чесно кажучи, в мене є на каналі подібний трошки візерунок, але там інакше пров'язується і там він не так розтягується. А тут він більше такий, як сіткою виходить. Я ще й тут в'язала, я не знаю, що то за ниточка, то чи акрил, чи напівшерсть, чи що то є, бо то в мене є, вона є давно, вона така досить така об'ємна. І я не пам'ятаю, я щось розпускала з неї, і я скільки знімаю майстер-класи, скільки я пробувала з неї щось в'язати, мені ніякий узор на ній не подобався. Ну, ніякий візерунок. Мені подобалися різні візерунки на різних ниточках, а на тій ниточці ніякий не мав вигляду. А той візерунок на цій ниточці мені дуже сподобався. Я взяла, щоб він такий був повітряний, такий пухкий, я взяла спиці номер 6. Хоча, якби я в'язала светр, то я би брала спиці 3,25, ні, ну 3,5, напевно, 3,25 тут затонкі. А так я взяла спиці номер 6. І ще я зв'язала зразочок з напівбавовни в 6 складень. І ось так він виглядає на напівбавовні. Дуже-дуже гарно, такі, і ніби як сіточка, і не сильно такий трошки дирявий, і не сильно дирявий, і такий, ну, взагалі дуже гарний. Я ж кажу, в мене якийсь подібний є візерунок, але там інакше пров'язується і трошки інакше він виглядає. Не пам'ятаю, як він там називається. Я зараз вам покажу, як він в'язати. Тут набираєте, ну, скільки вам треба петель, стільки набираєте. Парне число, непарне. Тут такої ролі великої не грає. Я наберу парне число петель, просто щоб показати, а ви вже зрозумієте і будете собі в'язати. Значить, а я попробую в'язати ще з тоншої нитки. Бачите, зовсім тонесеньку нитку взяла. Тоненьку-тоненьку, набагато тоншу навіть, як напівбавовна, то є 100% акрил. А в спиці я взяла 3,25, бо мені цікаво, як він буде виглядати, але тут набирати петлі треба трошки так вільно. Я буду набирати на дві спиці, бо, бачите, в мене зразочок тут не стягнутий, я набирала на одну спицю, звичайним способом простим закривала петлі і верх теж стягнуло. То або голкою треба закривати простим набором, або якось, ну, одним словом, треба набирати петлі. Я наберу, я не буду багато набирати, щоб швиденько вам показати. І швиденько вам покажу, як він в'яжеться. Зараз скільки в мене? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 22. Все. І перший підготовчий рядочок, то буде виворітня сторона. Ну, я так думаю, що то буде виворітня сторона. Хоча мені здається, ну зараз подивимося. Чи навіть два рядочки пров'язати. Я буду пров'язувати просто лицевими петлями за передні стінки, то в мене буде підготовчий рядочок. Ось так. Звичайно, так відложу, щоб нічого. Звичайно, набираємо петельки, набрали і просто пров'язую лицевими петлями цілий рядочок. Ось так. І зараз будемо. І тепер, так, дов'язала я рядочок, а тепер повертаю і показую перший рядочок візерунка. Дивіться, першу петлю я знімаю. Тепер одну петлю я пров'язую лицевою за передню стінку, другу петлю я теж пров'язую лицевою за передню стінку. Тепер беру ось цю петельку, бачите, перемичку, і просто її одягаю на спицю. Бачите, у нас дві петлі виходять разом. Знову дві лицеві петлі за передні стінки. І тепер ось цю петельку нижню піднімаю на спицю. Знову дві лицеві, ось цю перемичку піднімаю, одягаю на спицю. Ще мене вразив той візерунок своєю простотою, що він дуже легко в'яжеться. Бачите, дві лицеві, після другої піднімаємо перемичку. Дві лицеві, бачите, ось цю перемичку піднімаю на спицю.
Дві лицеві, знову цю перемичку піднімаю на спицю. Дві лицеві, цю перемичку піднімаю на спицю. Дві лицеві, цю перемичку підняла на спицю. Все, пров'язала рядочок. Тепер наступний рядочок ми пров'язуємо всі петлі лицеві за передні стінки. Де в нас є дві петлі разом, ми пров'язуємо їх дві разом за передню стінку. А тут ми просто пров'язуємо одну петлю дві разом, знову одна. Дві разом, бачите, вони в нас є разом, то ми їх так і разом пров'язуємо. Тут одна. Знову дві разом, одна. Дві разом, одна. І так до кінця рядочка лицевими петлями. Дуже просто і дуже легко. Дві разом, бачите, вони настільки разом вкупі тримаються, що вони виглядають як одна петля. Так, дві разом і одна. А тепер третій рядочок візерунка просто в шахматному порядку. Ми тепер першу петлю пров'язуємо і піднімаємо перемичку, накидаємо на спицю. Другу петлю пров'язуємо лицевою, знову лицевою, знову перемичку підняли на спицю. Одна лицева, друга лицева. Ось перемичку, бачите, підняли нижню петлю і на спицю. І все, дві лицеві підняли, дві лицеві підняли. Просто в шахматному порядку ми робимо. Так. І наступний рядочок знову будемо пров'язувати по дві петлі разом, підняли. Дві пров'язали, перемичку, бачите, вона є виворітня петля, підняли. Дві пров'язали, підняли. І в кінці в нас виходить одна лицева. І тепер виворітній ряд, четвертий, заключний ряд. Знову в нас одна лицева, дві разом лицевою. І всі за передні стінки. Одна лицева, дві разом лицевою, одна лицева, дві разом лицевою. І так до кінця рядочка. От і весь візерунок. Я зараз трошки пров'яжу, щоб подивитися, як на цій ниточці виглядає візерунок. Ось я пров'язала кілька рядочків, щоб вам показати, як виглядає візерунок на цій ниточці. Дуже-дуже красиво. Бачите? Така сіточка соти.
Дуже-дуже гарна. Така. І порівняємо, як виглядає на напівбавовні. Дуже красиво. І на цьому візерунку теж дуже-дуже красиво виглядає. Так, то догори ногами. Але прикол в тому, що <laughs> цим візерунком можна навіть в'язати, хто в'яже згори вниз. Він і так красиво виглядає, і так красиво виглядає. Можна в будь-якому випадку можна в'язати, як вам подобається. Бачите? Надіюся, вам сподобався майстер-клас. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі і в'яжіть на здоров'ячко. Бажаю вам всього-всього найкращого. І до зустрічі всім, па-па!